Агов, дбайливі батьки! Я впевнена, що якщо у вас є дитина, то вона опрацювала усі ці зошити. І спочатку вона працювала із зошитом логіка 2+, потім підросла і логіка 3+, потім логіка 4+, логіка 5+. І нарешті ваша дитина готується йти в школу. Якщо вашому малюку 6+, тоді цей посібник Марка Беденка «Логіка 6+» саме для вашого малюка. Подивимося детальніше на його побудову. Так, дивіться. Кожен розворот – це один урок. Одразу кажу, питання тут доволі складні, тому не треба навантажувати дитину, щоб вона в один день оце сіла і все-все вирішила. Аж ніяк. Я би радила робити так. Одне завдання на понеділок, друге завдання на вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, в неділю відпочиваємо. Другий тиждень, третій тиждень і так далі. Головне, що тут є, наприкінці у нас є методичні вказівки. Адже навіть не лише вчитель, а і мама чи тато, яка працюватиме з дитиною над цим посібником, не повністю можуть зрозуміти сам метод, сам принцип, як це все працює. Показую. Беремо перший тиждень і читаємо перше завдання. На кораблику мають підняти прапорець одного кольору. Підкресли цей прапорець. Дивимося. Читаємо методичні вказівки. Чимало дітей не розуміють, що білий колір – це теж колір, тому завдання може викликати труднощі. Коли буде підкреслено потрібний прапор, попросіть описати кожен прапор, щоб його можна було відрізнити від інших. Наприклад, прапор з кругом або біло-зелений прапор з двох частин. І завдяки цьому поясненню, цьому доповненню, ми тепер розуміємо, як краще виконувати це завдання. Друге завдання. Їжачок учора відкрив дві нові зірки, а сьогодні на одну більше. Вчорашні зірочки їжачок намалював у вигляді таких значків у клітинках. Домалюй до них сьогоднішні зірочки. Їжачок, зірочки, клітинки. Читаємо пояснення.
У цьому завданні багато підводного каміння. Значки не схожі на зірки, тому діти можуть плутати поняття «одна зірка» і зірок на одну більше. Та й саме формулювання завдання не з легких, тому в разі утруднень переформулюйте умову так, щоб дитина зрозуміла її правильно. Третє завдання. Намалюй на однакових вежах однакові прапорці. Дитинка шукає однакові вежі, ось дві зелених, дві червоних, дві блакитних, і повинна домалювати відповідні прапорці. Однакові – це такі, які мають однакову форму, розмір і колір. Це поняття для учнів першого класу. Для дошкільнят ці вимоги не такі строгі, а все ж таки після виконання завдання зауважте відмінності. Ти молодець, зробив усе правильно. Лише жовтий прапор у тебе трохи завеликий і видовжений. Таких завдань буде чимало, і з часом діти навчаться виконувати їх достатньо точно. Завдання четверте, п'яте. Обведи матроса, який знаходиться на передостанньому місці. Ось тут. Намалюй таку стрілку, лише направлену зліва направо. Я знаю, що ваші діти вже вивчили поняття останній, передостанній, перший, ліве, право, дальше, ближче, тому ці питання не викличуть в них проблем. І останнє. У лизуна виросло 4 ноги, проте в нього є лише один черевик. Скільки черевиків йому бракує? Багато математичних закономірностей краще видно на штучних моделях. Світ лизунів – чудернацький світ, у якому лизуни змінюють кількість ніг і рук, один лизун може ділитися на кілька лизунів, або кілька лизунів об'єднатися в одного. Придумайте про них задачі, а потім такі задачі можуть придумувати і діти. Ось завдяки цим всім методичним рекомендаціям до кожного завдання ми можемо краще допомогти дитині зрозуміти, як виконувати ту чи іншу логічну вправу. Завдання стають все складнішими і складнішими, але все й цікавішими і цікавішими. І я просто переконана, що якщо упродовж року ваша дитина займатиметься з цим посібником Марка Беденка «Логіка 6+», у школі вона буде просто відмінником. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.